Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин MTZ.Ok. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Віракс та граблів Ворошилка Сонечко. Сьогодні хочу вам показати ось такий комплект для перенесення розподільника РП70 на задню частину трактора, тобто на задній стінці, там, де в нас йдуть навіска, де йде. Ось такий комплект, в нього в нас входить. Перше, це йде ось такий блок рычагів, який прикручується у нас справа на крило, для того, щоб керувати самим розподільником. До нього у нас під'єднуються ось такі три троса. Це у нас йде сторона, яка під'єднується до блока рычагів, та інша сторона, там вона йде під гайку, під'єднується до самого розподільника відповідно. Далі йдуть ось такі рукоятки, три штучки. Є варіант, вони ось такі більш м'якіші йдуть, такі пластикові, резинові. Є варіант, надруковані на 3D принтері. Ось так виглядають. Далі йде у нас комплект, як ми його називаємо, кіт. Кіт це йде для того, щоб під'єднатися до розподільника. Трос під'єднати розподільника. Ось так виглядає сам комплект підключень, болтики та палець. Ось такий мають вигляд. Далі, хто хоче встановити розподільник оригінальний білоруський, то потрібно також придбати ось такий набор з'єднання тросу. Через те, що там отвір менший на оригінальному розподільнику, то потрібно трошки менший ось такий пальчик туди ставити. І відповідно до нього також є кріплення. Далі. В кабіні, щоб закрити нам ось цей весь блок рычагів з тросами, потрібно можете придбати ось таку панель, яка закриє вам цю всю конструкцію. Є вони також просто в металі або обшиті різними кожзамами, або просто чорний, або чорний з ниткою, червоною, синьою або зеленою. Далі. Останнє в цьому комплекті це у нас йде набор подача обратка називається. Це у нас йдуть шланга на подачу під ось такий ключ. І просто шланга йде на обратку. В комплект також входить у нас два штуцера поворотних. Штуцер ось такий джамбо, два хомути на обратку та флянець. Ось такий. Хто бажає замовити, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Всім гарного дня, мирного неба. До